Доброго дня! Сьогодні зробимо невеличкий огляд е, двох збірок металошукачів е, Quasar ARM е, преміум, тобто дорожче, і е, економ, тобто дешевше. Значить, в чому суть питання? На сьогоднішній день металошукач Quasar ARM, е, напевно, є найпопулярніший металошукач е, з економ-сегмента. От. Єдиний момент, що е, дуже є багато різного роду виробників, які мають різні ціни, і клієнти е, при купівлі металошукача дуже сильно, е, скажімо так, хвилюються відносно того, для чого платити <laughs> більше. От, тому ми присвятимо цей відеоогляд саме питанню розбору, чому, чому дорожче. Перше, значить, котушка. В даному випадку йдуть два комплекти, тобто в яких схожі котушки. Єдине, що ця котушка на сто вісімдесят грам легша, а ця, відповідно, важча. По розміру вони майже однакові. Ця двадцять п'ять, двадцять п'ять ді ді рівно, а ця двадцять п'ять на двадцять три. Значить, коли ми їх з'єднуємо, ось, ну, різниця так доволі невелика. От. Я би сказав, що вони майже-майже схожі. От. Там плюс-мінус. От. Е, єдине, що, значить, ця е, така, е, ну, відповідно, легша, має силіконовий дріт, який, е, скоріш за все, під час морозу не буде твердіти, відповідно, менше шансів, більш довготриваліше можна використовувати, менше шансів поламатись. Ну і коли затвердів, мається на увазі, от, коли там згинається цей, більш твердіший, от, відповідно, більше шансів якби, на морозі, скажімо так, якогось розлома чи такого плану. Тут заливка, в принципі, якісна, і там заливка також якісна на сьогоднішній день. Але є ще фактор номер два, який, на жаль, я зараз, скажімо так, не можу показати, це те, що тут всередині. Наскільки мені відомо, коли виготовляють дорожчу катушку, там закладають дорожчі матеріали, от, відповідно, дешевше це дешевші матеріали. От, і чим дорожче, тим катушка стабільніша, має трошки чіткіший сигнал і е, має трішечки більшу глибину і кращий дискрім. От, відповідно, е, основна різниця між комплектами, тобто е, в першу чергу між, між катушками. Е, фактор номер два – штанга. В даному випадку штанга є дорожчого, е, дорож, дорожчої зборки. Тут йдуть пластикові литі деталі, вони є легкі і міцні. Е, значить, метал тут у нас є алюміній е, такий твердіший, скажімо так, ну, верніше, товстіший. От, така штанга міцна доволі. От, цанги також йдуть пластикові. От, е, якщо беремо, це, це преміум цієї зборки. Значить, якщо беремо е, економ збірки, е, тут штанга йде також металева, от, але підлокітник тут йде металевий, тобто важчий, і вона трошки коротша. Цангові зажими у нас йдуть три де-друк, тобто на сьогоднішній день це трошки важче і трошки гірше, гірше по зносостійкості. Далі, додаткові от моменти з кріпленнями, ніби міцніше, але в той же час воно трошки так само вагу додає приладу. От, далі кріплення е, блока тут також у нас іде на болт. От, е, і підлокітник знизу немає стійки, щоб поставити на землю, є блочок з блоком живлення. Тобто мінус в чому? Блок живлення батареї, акумуляторні батареї. Якщо, наприклад, вологість, кладемо вологість, з часом цей болт зламається, стирається, коробка стирається. От, і другий мінус — це оцей дріт, коли ми отут дергаємо, тобто може бути таке, що отут, ну, може бути пошкодження дроту, так само роз'єм. Це також додаткове місце, яке може мати пошкодження. Далі, тобто це відносно штанг. Значить, ця штанга трошечки довша. Скажімо, якщо зважувати, вони, ну, ця може бути трошечки легше за рахунок пластикових деталей. От, і за рахунок, що тут ставимо на землю вільно, без проблем, тут у нас є блок живлення, який може мати проблеми. Далі, акумуляторні батареї, це фактор три. Фактор три. Тут акумуляторні батареї дуже економ, тому що у нас вже, на жаль, були випадки, коли батареї е, не проходили місяця і, скажімо так, вже не працювали. Е, супер економ плюс е, на, е, гарантії немає не на ці акумулятори, не на ці, що тут. Але е, тут, е, скажімо так, по роботі це мінімум рік, півтора там до двох, а тут, ну, доволі швидко. Є випадки, що працюють, але, але під питанням, скажімо так. І далі, відносно того, щоб, скажімо так, нас витягнути, витягнути батарею. Ось тут у нас застосуємо викрутку отакого плану. Ось. Ну, тобто батарея, бачите, тут іде з якимись напайками, це, напевно, щось її випаюють.
Відновлюють і батарея, можливо, навіть БУ. Тому вона так працює, скажімо. Ну і ці місця дротики при заміні, тут треба бути дуже обережним. Далі поїхали. Батарея, яка в нас іде тут. Тут ідуть у нас вже ззаді блока. От. Тут акумулятори нові стоять. Ось, і, ну, скажімо, для декого тут також є нюанс, що ніби незручно вставляти, виймати акумулятор, але по суті, ось він, якщо правильно все налаштувати, він вставляється, виймається. Далі, відносно блоків, ні, давайте відносно, да, блоків. Значить, цей е, блок у нас динамік наполовинку відкритий. Е, в цього блока, виходить, ніби динамік більш відкритий за рахунок того, що тут немає блока живлення. Тобто тут ніби звук буде чіткіший, але це питання треба тестувати. Тут є аудіовихід і тут є аудіовихід, тут є, тут є перехідник для перепрошивки, тут його нема, але для арма, напевно, це не зовсім актуально, тому що там і там стоїть остання прошивка два шість один. Далі, з плюсів цього, що тут більше екран, і вважається, що преміум збірка блоки арма є індивідуальний підбір, ну, деталей, получається, відповідно, один той самий номінал може бути кращий, ефективніший, відповідно, глибина I D-Scream цього прилада трошечки краще, ніж того прилада. Ну, це, але це потрібно окремо тестити. Далі менюшка тут така більш цупкіша, тут вона така більш легша. Сам корпус тут більш делика-, делікатніший, ну, тут він такий більш міцніший, виходить. О, тобто, якщо якісь, не дай Бог, десь якісь такі удари, звичайно, поламати можна все, але ну, цей відчувається міцніше. По екрану, от, зараз спробуємо включити. Ось, зразу включається, навіть не нажимав. Це є також мінус свого роду. Опа, я не хочу включатися. Що вже сталося? Так. Можливо, батарея. Ну, от вам і нюанс. Не хочуть вони служити. Ну, зараз відразу можемо зробити експеримент. В общем, дивимося екран, тобто різниця є, тут більше, там менше. Відповідно, ціна також грає роль. Тепер беремо, робимо експеримент. Головне не попутати плюс-мінус. Значить, От, і якщо людина, скажімо так, дружить з електронікою, то в принципі любе питання можна вирішити. Але якщо людина не мала досвіду, от, значить, плюс-мінус був на батареї, плюс-мінус є тут. Це саме важливе, нічого не спутати. От у нас тут плюс і тут плюс. Вставляємо. Вставляємо. Ага. Ясно. Ну, от вам, скажімо так, нюанси економ-приладів. Треба вже звертатися по гарантії. Прямо в прямому ефірі. Тут щось штекером, напевно. Щось штекером. Будемо розбиратися. Ну, от ви самі побачили онлайн ввімкнення і такі, такі нюанси якісь, які не грають позитивно на економ варіант. О, запустився. Запустився. Працює менюшка. User профіль. І візьмемо, поміняємо батарею, хай вже поки включений, вімкнений. От, ставимо батарею сюди. Плюс, мінус. Ну, тобто економ, він того економ, що там є така дуже економна підбірка. Можливо, не батарея, якраз оцей роз'єм. Тобто треба спокійно сприймати. От. І от дивіться, як кому зручно. Тут такий жовтий фон, тут такий якийсь світліший фон. От. Ну, воно, звичайно, в реалі трошечки по-іншому. Тобто на телефоні, напевно, не все передається. Тут ще з клавіатурою якісь нюанси. Ну, не знаю.
З клавіатурою треба розбиратися. О, дуже чутлива клавіатура стала. Ось. Ні, ну клацати можна. Ну, тобто, от нюанси ви бачите самі, які є у нас. Тобто, грубо кажучи, з ними треба, з ними треба змиритися, коли купуєш економ варіант. Далі, що в нас ще? Ага, зарядка. Е, зарядка, інші комплектуючі. Значить, тут іде феріт і кришечка. Е, тут у нас іде зарядка літокала, яка заряджає і от, розмір А А, ну, тобто ці всі різні розміри. І вона у нас, здається, може бути як повербанк, ось зарядка мікро п'ять пін. І я, наскільки пам'ятаю, вона швидше має заряджати, судячи з тих всіх параметрів. О, тобто більш така універсальніша, вона брендова, сама дорожча. От, і тут є дріт для ю ес бі. Все. Блока живлення автомобільного, е, е, блока живлення е, від перекурювача немає. В цьому комплекті у нас є він, але він економ зборки. Значить, феріт тут ось такий круглий, трошечки кращий візуально, чим оцей. От. Далі зарядка тут з три де друку, ось така. Тобто спорне питання відносно того, як вона довго може працювати, автомобільний є, це плюс, і є дешевий, але блок живлення від телефона і дріт. От. Тому, якщо порахувати скопом, це все не враховуючи там коробок, коробки плюс-мінус там однакова вартість, тобто різниця катушка, різниця, більш суттєва катушка, різниця е, трошки штанга, далі акумуляторні, зарядки е, і <coughs> зборки, тобто радіодеталі тут дорожче. А далі чекаємо на ваші коментарі, дякуємо за увагу.